Сьогодні вибрав тему, хочу сказати, поділитися словом. Тема така – випробування, спокуси. Хто хоч раз проходив спокуси? Є такі. Я не знаю, якби не знав, сказав би, я найспокушувана людина в цьому залі. Е, але, слава Богу, Бог дає сили проходити випробування, спокуси і виходити не просто побитим, а виходити переможцем. Амінь. Це я точно кажу з свого життя. Е, і ми повчимося. Найкращий приклад дає Ісус Христос якраз, наш Господь. Тільки спочатку я прочитаю, якщо Роман допоможе, будь ласка, послання святого апостола Якова, четвертий розділ. Я взяв за, за цей рік послання апостола Якова і його гризу до останньої букви, як то кажуть. І, і так і треба Біблію вивчати. Її не просто читати треба, а ну, тр- треба копати, копати глибоко і розбиратись, чого так написано, для кого, для чого, як це може допомогти мені. Дивіться, послання апостола Якова, четвертий розділ, з сьомого по десятий вірш прочитаємо. Це такі, такі установки у нас повинні бути в голові прям. Тож підкоріться Богові та спротивляйтеся дьяволові, той утече від вас. Наблизьтеся до Бога, той Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. І ще раз сьомий вірш. Тож підкоріться Богові та спротивляйтеся дьяволові, той утече від вас. Не просто там в ім'я Ісуса, все, абракадабра якась. Це брехня. Насправді треба спочатку підкоритись Богу. Визнати, Бог, ти головний. Не я, не моя сила, не те, що я за сьогодні аж дві глави прочитав, чи пісню заспівав. А ти головний. І саме, що ти мене захистиш, то я переможу дьявола. Амінь. І дійсно, давайте тепер конкретний приклад, як Ісус захищався. Ісус Христос. Євангелія від Луки, четвертий розділ. Я сьогодні по четвертому розділу, там і там взяв. Євангелія від Луки, четвертий розділ.
Дивіться, сам, сам Господь Ісус Христос. Він приймає водне хрещення на річці Йордан, да? На початку свого служіння тут на землі. Там було откровення з неба, люди чули, що сам Бог е, таким як громом сказав, ти син мій улюблений, да, на Ісуса Христа. Я тебе вподобав, вибрав, так? І він зразу ж береться після водного хрещення в пустиню. І проходить там випробування сорок днів, сорок ночей. Дьявол, написано, спокушує його. Тобто там не написано, які випробування. Ну, за сорок днів ви уявляєте, скільки це різних спокус там. І не одне не спрацювало. Це, як знаєте, ото ворог стріляє, стріляє, всі патрони випортив і ай, не в одну ціль не попав. Думає, та ну, та. Ну, він думає, спробую ще, най, най такі, що, що, що всіх я їх брав, всіх людей цими спокусами. І ось про ці спокуси зараз ми прочитаємо. Спочатку, ну ладно, одну не будемо читати, спочатку хлібом, бо Ісус, написано, був голодний. Коли людина голодна, то за хліб, за їжу вона багато на що. Ну, ми йдемо далі. Давайте з п'ятого вірша. І він вивів його на гору високу. І за хвилину часу показав йому всі царства світу. Зараз одну секунду. Ми от, е, недавно е, могли спостерігати, як йшли баталії там за президентство, да, в Америці. Ну реально, приймали в цьому мільйони, да, участь, мільярди дивились, хто ж там, а що якщо... І, і от, ну, всі такі, і, і за владу така боротьба там йшла, там тисячі людей, ну, мільйонери, да, в общем, хто там тільки не участвував. І оце боротьба така за владу, да, за владу, і хопа, там виграв хтось. Вау, круто. І от дьявол вивів на гору, показує всі царства, не тільки там одна країна, а всі. Всі царства, всю владу, все багатство. І каже Ісусу, дивись, он що, я тобі пропоную, да? Я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я даю кому хочу її. На секундочку. Дьявол утверждає, що йому належить вся влада. Все багатство, вся слава тут на землі. Я такий сразу, стоп, так це він дав, типу, тому президенту. Я ще пастора переспитав, він каже, мудро відповів, каже, ні, люди дали, бо люди вибрали. І це правильна відповідь. Дивіться, в общем, дьявол пропонує, ну на той момент дьяволу дійсно була передана влада над людьми, бо Бог дав цю владу Адаму, А Адам її втратив. Він послухався не Бога, який дав йому владу, а послухався змія, пам'ятаєте, в Едемському в раю, да? І е, тим самим він якби передав цю владу, да, змію. І він каже, ну, хоч я тобі дам зараз. Чого тобі мучаться, йти на хрест, страждати, оце, ну, від людей там всі ці ганіння. Давай, от зараз. І зараз він одну умову, давайте далі прочитаємо. Тож, коли ти поклонишся передо мною, то все буде твоє. Так вроді просто. Каже, дивись, все даю тобі. І не нам мучиться тобі буде. Ти ж, ти ж цар. Він то знає, що він цар. Ти ж цар, просто от зараз, да, трошки зараз під моїм контролем тут на землі. Але я тобі все віддам, просто поклонись мені. Навіть не треба Біблію там цитувати йому, не, не треба, ну, якісь такі речі, не, не треба служити, да, там, якісь гріхи робити. Просто каже, поклонись. Отакий компроміс. Ти це робиш, в принципі. Але якби Ісус зараз поклонився і послухав знову змія цього дьявола, то він повторив би помилку Адама. Та з'їж яблучко, що там, тут дерев стільки. Ще одне з'їж і все. Але тут проблема, що це був би не послух Богу. Але Ісуса задача прийти на цю землю, залишити найкраще місце і виконати волю Божу. Амінь. І він, коли дьявол підходив до Ісуса, він, тому що Ісус був сто процентів Бог і сто процентів людина. І він, коли підходив до Бога, він, звичайно, боявся. І він спокушував, естественно, людину. Він знав слабкі місця людини, да? І от каже, давай, поклонись, ну, як людина. Понятно, що як Бог ти вернешся, там, в тебе своє царство, все нормально. Ісус виправляє помилку Адама. Він каже, ні, я буду вірним Богу. Я пройду краще страждання, але через мої страждання я виправлю помилку Адама, тобто всіх людей. І, да, і він дає цим самим можливість нам спастись. Тобто, перше, дьявол буде спокушувати, також християн, да? Але нам треба, як Яків каже, підкоритись Богу. Навіть коли незручно, навіть коли не хочеться. От зараз іде війна, і багатьом людям не хочеться визнавати, що йде війна. Вони живуть, як і раніше, ніби війни не було. Але війна є. І треба її перемагати разом. Треба разом допомагати, да? І військовим, і один одному, правильно? І молитви. Добре. Давайте далі прочитаємо, якщо можна. Ром. Якщо ні, в принципі, Ні, давайте прочитаємо. Тобто, дивіться, восьмий вірш. «І промовив Ісус йому і відповів. Написано, Господу Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Це друга заповідь. Перша, Бог єдиний, один є. Друга заповідь, не створи собі кумирів. Ніякого ідола, ніякого будь-чого, нічому не можна поклонятися. Ось друга заповідь. Господу Богові своєму служи і вклоняйся. Амінь. І ми для цього прийшли. Ми прославляємо Бога тільки. Тобто не сработала ця уловка. Давайте далі. І повів його в Єрусалим. Думаю, а ну зараз ще з другого боку зайду. І на наріжнику храму поставив. Та й каже йому, як ти син Божий, кинься звідси додолу. Бо написано, він накаже про тебе своїм ангелам, щоб тебе берегли. Вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спіткнув ти об камінь своєї ноги. А Ісус відказав йому і відповів, сказано, не спокушуй Господа Бога свого. Далі. І дьявол, скінчивши все це спокушування, тобто він все випробував, відійшов від нього до часу. Давай залишимо цей вірш. Дивіться, важливо, всі спокуси випробував, не спрацювало. Чого? Бо Ісус захищався Словом Божим. Ісус, Він був наймудріший, найсильніший. Він би дьяволу таке міг розказати, ну, не знаю, що волоси дибом стали, якщо вони там були у нього. Ну, тобто, Ісус міг би, але Він вибрав найвірніший шлях, Він цитував Слово Боже. По-перше, дьявол також цитує Слово Боже, ми бачимо, да? З псалма бере, каже, кинься, і ангели хай тебе піднесуть. І дійсно, він пропонує що? Він пропонує храм, представляєте, висота, по-моєму, там до ста п'ятдесяти метрів. Каже, ти чесно, я тебе наверх заніс, ти зараз пригаєш, тут ангели хоп, підхоплюють тебе, несуть, і всі люди, вау, це реально Месія, ну точно. Ну, сразу видно, ну воно ж видно. І він такий, давай, ну, я ж тобі допомагаю, такий лайфхак даю. Ти зараз хоп, і все. Ніяких... Тобто дьявол завжди уводив його від основної місії, від страждання, від Христа, щоб, щоб, щоб він десь, десь, десь. Але Ісус мудрим залишався і цитував Слово Боже, і залишився вірним. Амінь. Тобто, перше, він пропонує владу йому. Ну, спочатку хліб, да? Каже, з камня зроби. Ісус каже, не єдиним хлібом, але Словом Божим має бути жити людина. Да? Друге, владу, каже, даю славу тобі земну.
Зачем тобі на хрест іти? Давай, я тобі щас царем тебе зроблю. А то потім це тобі страждать на хрест, потім ти воскреснеш, потім поки тисячі років пройдуть туди-сюди, а потім уже все віддасться тобі. Давай от щас, тут і зараз. І це велика спокуса для нас. Обійти Бога і... Що там Бог, він там далеко, я щас по-своєму чук-чук-чук. І туди-сюди, все. Я ж знаю, як обійти закон, там, грубо говоря. Але не обійдеш. Бог все бачить, Бог все знає. І буде відповідальність. Добре? Тому давайте будемо точно виконувати Слово Боже. І коли приходять спокуси, використовувати його на захист. В нашому розумі повинні, повинна бути істина. Як мудрі ті діви, да? У них було достатньо масла, достатньо істини. І коли прийшов час, вони запалили свої світильники. Так само і ми. Бо дивіться, я спеціально залишив цей вірш. Дьявол, скінчивши все це, відійшов від нього, але остання от фраза «до часу». Тобто війна не закінчується з дьяволом. Поки ми ще не достигли неба, вона завжди буде тут на землі. Я думав, водне хрещення прийму, ху-ху, біля одежі пішов тут наліво-направо, від мене відскакують всі злі волни, всі демони. Да ні, і голова болить, там і щось проблеми. Все нормально, війна продовжиться, але в нас є все озброєння Боже. У нас є Божа сила. І в цьому і радість, коли ти перемагаєш, вау, а я раніше не міг. Це сигаретка маленька, я не знав, як з нею боротися. Ото з Богом почав жити, пе, чепуха якась. Для когось це реально неймовірна проблема. Електронна чи така, я не знаю. Ну це, це чепуха, коли ти з Богом. Чи там бутилка якась, чи навіть азартні ігри. З Богом можна перемагати все. Спокус, звісно, мільярди. У дьявола там цілий набор. Ну, давайте, давайте пару, пару ідей. Тобто, перше, Ісус Христос показує нам, що да, спокуси будуть, дьявол є, але є перемога над ним, є зброя, і це Слово Боже. А, коли, і бачите, до часу відійшов. Прийшов час, коли дьявол навіть використав, ну, саме дороге для Ісуса. Саме дороге для Ісуса це були його апостоли, його учні. Бо він весь час вкладував в них. Він завжди з ними був. Він, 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 він все, все з ними. Людям проповідує одне, а їм ще до, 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 ну, типа, доповнительні заняття. Розтолковує, роз'яснює. Да? І дьявол, пам'ятаєте, через Петра, потихеньку, Петро каже: Ісус, та зачем тобі страждати? Ну, І той каже Ісус, що? А відійди від мене, сатана, правильно? Він розкусив цей план, він побачив, ага, це сатана нашепчує. Через Іуду написано, війшов е, диявол в Іуду, да? І пішов зрадив. Тобто, і, і хотів, от, но не вийшло. Ісус був до кінця вірний Богу і переміг. І завдяки його перемогі ми також користуємось, правда? Його вірністю. Тобто він виправив, виправив помилку Адама, Ісус, залишився вірним Богу і повернув владу. Він забрав владу у сатани, мається на увазі над християнами, і віддав церкві її. Сказав, що зв'яжете на землі, то буде зв'язано на небі. Амінь. Це такі, звісно, тонкі речі, і треба їм вчитися. Але давайте, е, я, я ще не дійшов прям до, до такого магі, магістра рівня. Але давайте звичайні речі, де ми можемо підкачатися, так скажемо. Перше – це молитва. У нас є молитва кожен день. Це не просто прийшли, помолились і ушли. Це реальна війна йде. І це реальне е, озброєння наше йде. З восьмої вечора по дев'яту вечора. Підходимо на заправочку духовну. І заправляємося. І робимо сильніше нашу державу. Хто не ходить, той, ну, вибачте, просто сам себе обділяє духовно. І обділяє нашу країну і нашу церкву. Ну, це чесно. І в середу одна година. Іноді у нас заправка трошки сильніша за день. Тобто дві години. В середу годинка і потім знову ж на вісім. Окей? Є ще один, е, одна вправа – це домашні групи. Це от як у ті мудрі діви, які от набирали масло. От ми можемо на домашні групи приходити, і дивіться, віра – це не просто інформація. Віра – це відносини, правда? Відносини між Богом і між ближнім, між людьми. Тоді віра твоя реально кріпне. Коли ти словом ділишся Божим, чуєш його, е, спілкуєшся, розбираєш, ти сильніше становишся. І дьявол втікає, бо ти протистаєш. Він, він світ одне тобі пропонує, а ти ні, ось Бог так. Він, ой, ладно, вибачте, це я помилився адресою. Хопа, і пішов далі, до часу, до часу. Е, хто не ходить на домашки, записуйтесь. Хто не ходить на молитву, заходьте. У нас в Зумі є дуже гарна Дуже гарний час. Амінь, хто ходить, правда? Слово Боже просвітляє, церква Божа скріпляє, дає сили. Разом ми сильні. Поодинці нас легше пощолкать. Добре? Ну, оце такі, оце, оце таке слово від мене е, сьогодні, щоб ми не забували послання Якова, четвертий розділ, і Луки. Ром, давай, наверное, закріплю, вибач, що ти ще раз прошу. Матвія, двадцять шостий розділ, сорок перший вірш. Давайте, щоб Ісус це сказав, не просто я сказав, бо я так сказав ще своє слово, якось звучить воно занадто. От дивіться, що Ісус каже. Матвія, двадцять шостий розділ, сорок перший вірш. Це перед, щас, перед історією, це перед тим, як Ісус уже йде на хрест. Йому дуже важко. Бо він, я ж кажу, був сто відсотків людина і сто відсотків Бог. І як людина, він знав, що його чекає смерть. І на час, ну, на якусь, на якийсь час відлучення від Бога і за те, що гріх він бере всього світу. І це для нього дуже важко було. І він просить своїх учнів, давайте помоліться зі мною. Як от ми просимо, давайте молитися разом. Тоді буде легше. І ось він приходить, а ні, каже, пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Ну, в другому місці, щоб не впасти в спокуси. Що, що треба робити? Пильнувати і молитись. Добре? Бо не знаємо часу, коли прийде Господь. А Він точно прийде. І нам треба бути готовим.